Робота важкувата.
Зате ніколи не буває сумно, каже пан Дмитро. У комунальному підприємстві «Челуаш» він шостий рік. Щодня є робота, щось підлатати, десь прибрати.
З людьми общаєшся. Ну, само собою, гроші платять.
Найбільше надихають відгуки людей.
Рідко зараз, але дякують.
Пані Галина Маляр подобається, говорить, бачити, як кожним порухом пензлика змінює Черкаси.
Коли дивишся, що красиве твоє місто, зупинки красиві, все ухожене, прибране. Люблю свою роботу.
Містяни бачать чисте та доглянуте місто – це справа рук щонайменше двох з половиною сотень людей, каже інженер Челуашу Олександр Гуленко.
Комунальники працюють двадцять чотири на сім, да? Тобто особливо в зимовий період, це цілодобово працюємо, як є люди і в п'ять ранку виходять.
А ще для комунальників не існує поганої погоди, говорить електромонтер Олександр Ніколенко.
Постійно на вулиці, вітер, холод. В дощ, звичайно, не працюємо, але інколи аварійні роботи приходиться. Подобається робота з електрикою і так далі. Коли все збираєш, воно працює, мені це подобається.
Важливість вуличного освітлення люди сповна оцінили під час режиму економії електроенергії, пояснює директор міськсвітла Віталій Терьохін.
На сьогоднішній день на підприємстві працює тридцять шість працівників. Це заміна ламп освітлення. Наші мережі знаходяться на сумісній підвіски з Черкаським міським ремом, з електротрансом. Тобто виконуємо роботу спільно з ними. О, тобто по заміні опор, по заміні проводів, тобто, ну, фактично роботи хватає.
Не бракує роботи й працівникам Черкасиводоканалу, каже бригадир Віталій Мороз. Чоловік сімнадцять років трудиться над тим, щоб у кранах містян завжди була вода, а каналізація працювала справно.
Буває, що і до ночі, і ночі працюємо. То есть, ну, не покинеш. Хоч у мене і зміна до восьмої години, там, до двадцятої години, але якщо потрібно виконати роботу і стоїть дуже багато мешканців без води, ми все одно працюємо. Як говорять одні, так а кому вона ночі треба, та вода, вже ж сплять усі. Та щоб вони завтра утром встали, умилися, зуби почистили.
У нас і на підприємстві є така плакат такий: "Вода – це життя". Без води люди не можуть.
Вдячна тим, хто робить наше місто кращим, каже корінна жителька Черкас Олена Огінська.
Дуже важлива професія. Взагалі низький уклін, тому що це потрібно бути морально готовою до цього. І мені здається, це взагалі покликання. І я наразі дуже вдоволена, наше місто стало набагато чистіше.
Напередодні свого професійного свята комунальники бажають собі та колегам передусім здоров'я та сил.
Щастя, здоров'ячка. В принципі, щоб додавали зарплату.
Мирного неба над головою.
Тетяна Недбайло, Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.